Шановні, усіх вітаю. Зараз у нас початок серпня, тобто 7 серпня сьогодні. Так, ми виїхали на ставок Березівка, це Кіровоградська область, ну, майже на кордоні з Миколаївською областю, тут недалеко. Що я вам хочу сказати? У минулому році ми були тут три рази на цій водоймі, і усі три рази вона дарувала нам гарну риболовлю. Тут непогано клюють амури, такі досить гарних розмірів. Тобто брали ми тут амура і 2, і 3, і 4, і 5 кіл. 5 найбільше був у нас. Так що, якщо цікавить, то я у кінцевих заставках поставлю посилання на минулі наші риболовлі ці. Подивитись, як ми брали тут амурів. Ну що, ставок цей не дуже великий, але щільність риби тут присутня. Тобто в минулому році, ну подивимося, як буде в цьому році, а на минулому році достатньо тут дрібної риби, тобто вона клює досить жваво так, і влітають непогані, я ж кажу, товарні екземпляри. Що, не будемо тут нічого видумувати, минулої рази ми стояли саме на цьому місці. І саме тут дистанція, я тоді вибрав 47 метрів, ця дистанція працювала усі три рази. Тобто цього разу теж ми не будемо нічого вигадувати і закліпсуємось саме на цій дистанції 47 метрів. Працювали минулого разу непогано тигровий горіх, я скажу краще за все. Попапи працювали і також кукурудза працювала. А, і самого гарного амура на 5 кіл я взяв саме на бойлік такий. 12 чи 10 чи 12 мм діаметру був. Програма у нас буде саме така. Тобто ми будемо готувати кукурудзою точку. Також я зробив мікс такий зерновий, там з дрібних зернових, тобто конопля, віка, люпін. Ще є у нас комбікорм такий гранульований. Він спеціально, я його купив, він для годування ставкової риби. Саме тому я так вважаю, що він буде дуже доречний тут. Ну і рибалити будемо, зараз я все покажу. Так, ну, тигровий горіх, кукурудза, попапи. Ще і бойліки. Ну, погнали, не будемо гаяти часу. Потім я покажу ще поближче, як там, яке оснащення і на що буду закидати. На колишках я відбив вже дистанцію на всіх вудлищах. Буду ловити, до речі, на 4 вудлища. Так, от оснащення для першої. Це от для ловлі коропа. Ця оснастка однаково гарно працює що на річці, що на ставку. Тому є підтвердження багато відео. Так.
Якщо є бажання, як її робити, то я в описі залишу посилання на це відео. Так, перше. Перше в мене буде тигровий горіх. Оце саморобний. Бачите, він вже як кисель настоявся, я його вже кілька тижнів тому зробив. Але він тільки краще буде від цього. Так. На волос його насаджуємо. От, бачите, минулого року тигровий горіх тут рвав амура аж бігом. Так, і отак от додаю у годівницю тигрового горіха. І це таку роблю пробочку. Ось, бачите? Отак от. О! Друзі, дуже мені подобається ця методика риболовлі, тому що кожного разу ви на точку додаєте як крупну фракцію, так і оцю пилячу, яка така більш атрактивна. Другу вудку буду на кукурудзу закидати. От бачите, ми тут заферментували з братом кукурудзи. Ах, який аромат в неї ферментованої кукурудзи просто. Давно ми не ферментували якось більш наварену кукурудзу, але вирішили повернутися до ферментації. Цією же кукурудзою ми будемо годувати спомбом точки і на неї же буду ловити. Метод такий самий, таке саме оснащення, як і на тигровий горіх. Тобто, бачите, годівниця велика, фідерна, повідець, все так само, кукурудзу на гачок і кукурудзу в годівницю. Пробками закинув і пішов. Третє вудлище — це мій улюблений флет-фідер. Бачите, вирішив цього разу пробувати ось таким от, з такою от голкою. Не знаю, як це буде виглядати, ну спробую. Я ні разу не пробував, на волос насаджував. Так, спробую для початку оцей поп-ап кріль Клауді від Carpro. Його спочатку спробую. Там є ще у нас зі смаком ананасу, помаранчевий та жовті. Так, Ну, якось отак. О. Отак. Так. Прикормку цього разу я спеціально не робив для флетки. Вона там в мене є. Але залишилась з того разу, з минулої риболовлі, що ми на Південний Буг їздили, залишилась оця прикормка, я її заморозив. Тут є залишки фідерної прикормки саморобної, а також оцю прикормку, яку ми цього року почали використовувати, це макуха. Тут звичайна макуха соняшникова, а також премікс для годування курчат. Це все перемішуємо і виходить супер. Бачите, яка прикормка, вона отак от ліпиться. Та також тут зерновий мікс я додав свій. Опа! У брата вже перше клювання. Десь біля години простояв. Ну, щось невеличке, так? Отак от. День перестає бути томним. Маленький. От перший коробчук.
Да, на бой.
На бойл? Да, на бойлик. О, друзі. Не пройшло і 20 хвилин. Ну, такі ж самі, як і в тебе. І на кукурудзу, бачите, є якась дрібнотка. Але <laughs> це ж початок тільки. Точка ще не розгодована. Ще перший закид. Рахуйте. Опа! Амурчик. Ось так. Та чекай, чекай, чекай. Отак от. Бачите, отака дрібнотка. Але ж приємно, приємно. Кльов розпочався. І останнє, четверте оснащення. Це буде в мене таке експериментальне. Тільки бачив, як люди ловили на такі оснащення. Так, це в мене макушатник звичайний, удавка. І тут я не як завжди два гачки і в макуху, чи з плаваючою оснасткою такою невеличкою, а буду ставити отакий бойл. Це бойл 12 розміру, Tiger Nut і Robin Red. Бачите, він такий двокольоровий і два смаки в нього. Так.
Подивимось. На макушатники та я багато разів ловив. Ось, і тут у тому числі, але чому я вирішив спробувати отак саме? Тому що минулого року ми тут рибалили, ну, коли я кидав макушатник, і ви знаєте, жодного ні коропа, ні амура. Одні карасі клювали на макуху. Тому я вирішив, що треба спробувати отаким от чином. Отак от виглядає наше місце риболовлі. Вон брат закидає останню. Отут от Андрій став, а оце моє. Отут в мене тигровий горіх, тут кукурудза, тут попапчик і тут макуха з бойлом. Ну що, по одній рибі ми вже взяли по невеличкій. Брат невеличкого коробчука, я невеличкого амура. Все, чекаємо. Зараз будемо годувати. О! О! Це щось уже таке більш цікаве. На попапчик. Такі борзи. Здається, що амурчик. Дивіться, і погода така, начебто хмари ходять, а ми ще навіть не годували. Ні, мені здається, що то він спочатку дав. Але давай його бери.
А тут нема що брати.
Ну, <laughs> ти дивись, що... Так. Що ми маємо? Такий же невеликий короп, як і брат узяв.
На що?
На попап. Іди. Рости. Все у нас закинуто. І будемо зараз годувати нашу бажану рибку. Бачите, це от ферментована кукурудза. План такий. Спочатку перше годування ми закидаємо на точку по 5 спомбів кукурудзи і по 3 спомба комбікорму з таким розрахунком, щоб комбікорм, ну, більш такий, він більш атрактивний, ніж кукурудза, щоб він по максимуму почав приваблювати рибу нашу до точки риболовлі. Якось так. І потім кожні 2 години ми будемо догодовувати нашу точку кукурудзою. А оце отакий комбікорм. Бачите? 6 мм. Якраз. О, очікуване клювання. Ну, щось невелике, так?
Нет, ну так побольше, мне кажется, чем.
Ну, диви, навіть водить. Оп. Є такий дзеркальний коропець. Плив. Так, так, де він тут, де він? Ага. Ось він, ось він. Давай, давай, давай. Давай. А ти диви. Не бажає у підсаку? Угу. Оце це вже він.
Ну, оце вже він. Це вже. Да. На горох.
На горох. Ну, вже третє годування в нас. Вирішили зараз з братом по 7 спомбів покласти з кукурудзою. Бо бачите, її ще багато. О. А у нас такий план, що сьогодні ми повинні усю кукурудзу згодувати, тому щоб на завтра вже ми будемо вже уїжджати, щоб не нагодовувати рибу завтра зранку, а додавати вже там дрібні зернові та комбікорм. Тільки так. Тобто план такий, що уся кукурудза сьогодні повинна лягти на наші точки. О, друзі, на попапчик є дрібнота якась. Вже вечір. Бачите, вдень. Та дрібнота якась. Ти бачиш, вон йде так. Чи карась, чи Вдень так в мене зовсім нічого не було. Там спочатку брат там ще трохи спіймав. А ось на вечір карасіус. Ти бачиш, що витворяє? Ну, ось такий карась. Ну, ми тільки з братом сиділи, так, балакали, що де ж карась. Бо тут зазвичай в минулому році у нас було так, якщо доброї риби немає на точці, то починає карась там доставати своїми клюваннями. От, а цього разу і такої риби не клює. Коробчук та амур. І карася не було. А бачите, прокинувся. На попапчик я і того року тут на попапчики карасика так полавлював. І цього вже взяв.
Вот так вот то стихнет, то этот самый опять начнется, да?
Шановні, зараз вже у нас 6 година вечора. Це ми плануємо, що зараз ми останній раз вже загодовуємося цього дня і будемо вже годувати завтра зранку. Тобто точка у нас вже непогано так загодована. Зараз ще по 5 спомбів киданемо і будемо чекати, може вечором буде якийсь виход риби. А якщо не буде, то вже завтра зранку вона теж нам знадобиться там корм на той точці. О! Оце на вечір таке гарне клювання. Це вже, ну, невеличкі. Отак, невеличкий, чи амурчик, чи коропець. О, і у брата, бачите, дуплетами працюємо. Хоч би не перечепитись. Перечепився, курва. А, зараза. Завів таки амурчик невеличкий. Але переплутав мені тут, вон, бачите. А.
Так. Зараз погляньте, який чудовий вечір на цьому ставочку. Ставочок такий мальовничий, такий, ну, гарний. Мені дуже подобається тут рибалити. Сьогодні, ну, рибалка була така не дуже, і по всій водоймі ми так у людей попитали, по всій водоймі так, не тільки ми так відрибалили. Дрібнота є, дрібний коропчук, дрібний амурчик. Бачили самі ми тут ловили, карася ловили. Але погляньте, який вечір, який вечір, вітер стих, така краса, вода дзеркало. Ну що по риболовлі? Я так сподіваюсь, вже на завтрашній ранок. Сьогодні, якщо ще щось буде цікаво, то я включуся, покажу вам. А якщо ні, то зустрінемось вже зранку. О! Є і в мене. Ви дивіться, на вечір я вже і не очікував, як стемніло. А є клювання. Ну, щось є, невелике, ясна річ. Але в мене взагалі дрібнота. На кукурудзу.
Амурчик, да?
Амурчик, так. <laughs> Ти дивись, що ви. Ти дивись. <laughs> Дрібнота яка, а що тут? Чекай, чекай, чекай. На кукурудзу, бачите? Красунчик. Красунчик. Ну, іди гуляй. Іди рости ще. Нарешті, бачите, на макушатник знову таки на 12-й бойл. Карась позарився. То в брата він клював, а зараз і в мене. Перша риба на макуху, на оцю оснастку на бойл. Звісно, я бажав не такої риби, але ну яка є. Все, ми вже виматуємось і лягаємо спати. Друзі, зустрінемось зранку.